Заберіть у діабетика олії повністю з раціона, крім кокосової і лляної, і конопляної, і то як в лікувальних цілях окремо від їжі. Ви побачите, цукор у них на 50% зменшиться тільки за рахунок забраття олії. Жири можна споживати і потрібно тільки в натуральному вигляді. Це кокос, авокадо, жирна риба, якщо ви впевнені у її якості, хоча я би була не впевнена, риба вся заражена, риба – це як фільтр води. Але можна риб'ячий жир в капсулах, також органічних, це все треба перепровіряти. Горіхи, окрім арахісу, жовтки, тільки сирі, печінка, сира. Вершкове масло не пастеризоване, сметана домашня не пастеризована. Всі жири, які розчиняються у воді, можна додавати в їжу. Сало в помірній кількості, воно очищає капіляри, а сало в надмірній кількості, воно забиває капіляри, викликає атеросклероз. Льон, кукурудза. Конопляна олія, вона надзвичайно корисна. Канадський вчений, він зцілював людей спеціальною олією з наркотичного сорту. Він виліковував сотні крабових хворих. Після того, як про нього дізнались ФБР, його заарештували як злочинця і посадили. Після того заборонили вирощувати цей сорт канабіса і дозволили індустріальний, але у ньому також є дуже багато корисних властивостей. Воно дуже сильно протизапальне, антипаразитарний, є омега-3, омега-6 та омега-9. Якщо ви вживаєте багато рафінованих і навіть не рафінованих олій, але змішуєте їх з їжею, засмагати довго не можна, тому що шкіра буде обгорати. Якщо ми вживаємо олії правильно, далеко від їжі, наша шкіра не обгорає. Я це провірила на собі в цьому році. Я за цей рік не обгоріла абсолютно ні разу за все літо, ні на городах, ніде. Засмагати тільки після очищення всього тіла, кишечника, печінки. Правильного вживання олій зцілює в прямому сенсі цього слова. А у зашлакованому організмі воно піднімає наверх всю хроніку, яди, які плавають у крові, воно їх нагріває і піднімає наверх, оголює всю хроніку. Підписуйтесь на мене, зі мною будемо зцілюватись разом і виходити з масового гіпнозу.